Продовжуємо нашу роботу над технологічною послідовністю виготовлення виробу. На даний момент у мене вже є 11 слайдів, і сьогодні ми доповнюємо презентацію наступним етапом. У мене є вже технологічна послідовність виготовлення основи. Сьогодні додаю технологічну послідовність виготовлення стовбура дерева, оскільки в мене на картині буде зображене грошове дерево, тобто створюємо поки що дерево. Тут знов я прописую матеріали та інструменти, які потрібні для виготовлення стовбура. Йде перелік цих матеріалів. Знову ж таки, в мене тут інтерактивне зображення, тобто у вас може бути просто зображення, де я пояснюю, що до чого нам потрібно. Так? Нагадуємо про правила техніки безпеки. І далі йдуть слайди з технологічною послідовністю, безпосередньо, що ми робимо на якому етапі. Знову ж таки, послідовність, нагадую, має супроводжуватися зображенням. Те, що прописано в тексті, має супроводжуватись зображенням. Ну і все. Знову ж таки, цей етап зайняв у мене 1, 2, 3, 4, 5 слайдів плюс матеріали. Тобто використано 6 слайдів для опису технологічної послідовності виготовлення самого дерева, тобто те, що є всередині. Знову ж таки, нагадую, якщо ви обрали, наприклад, в'язання гачком, то ваш виріб може складатися з різних частин. Бічні частини, якщо це іграшка, то частини іграшки. Розділяємо технологічну послідовність на частинки і доповнюємо свою презентацію цією послідовністю.